Двері побиті, вікна побиті.
В 6 годині ранку вони увірвалися в контору, вибили двері, побили сторожа.
Стали ногами копати, дверку зігнули і стойку.
На господарстві не залишено нічого. Це була просто розруха.
Забрали в мене трудову книжку, не віддавали мені.
Як багатіють на грабунку держави народний обранець та держслужбовці на Хмельниччині.
Це не художній фільм. Це документальна історія про свавілля та безкарність. Історія про те, як в тилу, поки країна стримує ворога на фронті, за мовчазної згоди державних структур грабують державну землю. Як депутат Лабазюк знищує успішне сільськогосподарське підприємство, яке могло годувати країну, а тепер годує рейдерів. 1932 гектари державної землі.
Державне підприємство «Дослідне господарство Проскурівка».
Засноване 1991 року, підпорядковане Національній академії аграрних наук.
У 2019 році був об'явлений конкурс на посаду директора ДП ДХ «Проскурівка» Миронівського інституту пшениці Національної академії аграрних наук України. Було 9 претендентів на посаду директора. З 9 претендентів я виграв конкурс на посаду директора. Призначили мене директором, зробили аудит і було визначено, що на господарстві нанесені збитки мінус 41 мільйон. Ми разом з трудовим колективом, на той час, коли я прийняв державне господарство, 12 чоловік було працівників. Ми збільшили штат працівників і разом з командою людей, односельчан, я родом з того села, ми це господарство за 1,5 року витягнули в ноль. Тобто ми погасили ці заборгованості перед кредиторами, які були перед державою, які були борги податкові, ми позакривали всю повністю. Це за 1,5 року часу.
Євген Миколайович приклав всіх зусиль, щоб відновити господарство. Він привів господарство в належний вигляд, прикладав всіх зусиль, створював робочі місця, відновлював господарство, закуповував техніку, купив культиватор, сівалку, купив приставку соняшникову, придбав олійню, щоб створити олійний цех і дати робочі нові місця молодим людям.
2019 рік. 6,5 мільйонів гривень сплачених податків, плюс 32 нових робочих місця, 52 працівники, 0 гривень боргів на кінець 2020 року. Успіх підприємства став проблемою для тих, хто звик отримувати державну землю за копійки. У 2020 році Добрянського незаконно усувають.
Ми почали вже працювати на підприємство, на розвиток підприємства. Але в цей час, вже коли побачив народний депутат, що на Хмельниччині якби є 1932 гектара ораної землі, обробляється господарство, боргів вже в ньому немає. І вони зразу вирішили через свої так звані схеми скасувати конкурс на посаду директора. Подають до суду, Подають до суду і скасовують конкурс на посаду директора і скасовують мій наказ на призначення директора державного господарства. Потім вони призначають, академія заново об'являє конкурс. Для мене создали такі умови, щоб я не міг податись другий раз на директора. Вони відкрили на мене там кримінальні справи, забрали в мене трудову книжку, не віддавали мені. В сукупності з поліцією зроблено, де були забрані мої документи, без ухвал суду, без нічого. Просто вони забрали мою особову справу там з цього державного підприємства.
Далі починається кількаразова зміна директорів підконтрольних Лабазюку з 2020 по 2024 рік. Але висновки незалежного аудиту доводять, що підприємство навмисно доводили до банкрутства. 2020. Усунення Євгена Добрянського. Призначення Шипа Валерія, 2020 рік. Призначення Іжевського Сергія, екс-податківець, з 2020 по квітень 2024. З квітня по грудень 2024 Іван Макух, і вже в жовтні порушують справу про банкрутство. Грудень 2024 Сергій Іжевський. Квітень 2025 підприємство в стані банкрутства очолює знову Євген Добрянський.
Коли Євген Миколайович змістили його з посади в кінці 2020 року, прийшли другі власники і почали розбазарювати господарство. Наростили за рік кредиторки десь 30 мільйонів, а за 4 роки кредиторка зросла до 123 мільйонів карбованців. В той час, як в нас було 6,7 мільйонів кредиторки, такої поточної попередників, що ще не погасили. Ну, робилося все навмисне для того, щоб зробити неплатіжно спроможним господарство, щоб заганяти його у борги, у борги, у борги. Людей поскорочували, техніку порозбазарували, повивозили невідомо куди. От купили приставку соняшникову новисіньку, до цього часу її на балансі господарства вона рахується, а в наявності її фактично немає. А далі вони навмисно заганяли господарство в неплатіжну способність, увели господарство до банкрутства. У 2024 році відкрили справу про банкрутство господарства.
Сортове зерно вивозять як фураж. Збитки, завдані державі, сягають десятків мільйонів гривень.
Техніку забирають на ВітАгро Лабазюка.
2021. Кредиторка 30 мільйонів гривень. 2024. Понад 123 мільйони гривень боргів. Відсутність техніки, що досі числиться на балансі.
Коли задавали питання колишньому директору Іжевському, який це підконтрольний Лабазюку, де жниварка, а він як де? На ВітАгро, де прицеп? На ВітАгро, там що в них не спитайся, де протруйник? На ВітАгро. Тобто все майно, яке було більш-менш в належному стані, основні засоби, яке було нове, новітнє, воно було вивезене. Тобто на господарстві не залишено нічого, це була просто розруха.
У 24-му році відкрили справу про банкрутство господарства і керуючим розпорядником майна визнали голову арбітражного суду Луценка Романа Олександровича, який не приїжджав в господарство в ті часи і не робив нічого, щоб витягнути це господарство з цієї ями, в яку заганяли його керівник і своєю командою. Хоча керівником був Іжевський Сергій Володимирович, який був державним службовцем, працював у податковій, складав присягу державного службовця, щоб служити на користь державі, на користь людям. Но вони робили все, щоб загнати господарство в банкрутство і віддати його за борги своїм партнерам. Партнери оказували послуги Віта, Агро, це все фірми Лабазюка. І вони оказували допомоги, кредиторку всю оформляли, а зерно, яке господарство вирощувало, збирали і забирали його до себе на збереження. Тобто не відписували в рахунок розрахунки, щоб погасити борги, зерно вивозили, зберігали в себе на складах, за що господарство щорічно платило 6,5 мільйонів за збереження зерна. Як в той час можна було зерно відписати за оказані послуги і не мати кредиторки, і далі жити, процвітати село.
3 роки підприємство грабують та доводять до банкрутства. У 2024 році починається процедура банкрутства. Його фактично передають у керування арбітражному керуючому Роману Луценко, який нічого не робить для відновлення платоспроможності підприємства. В березні 2025 року виконуючим обов'язки директора призначають знову Євгена Добрянського, і він, попри всі негаразди, засіває поля та виплачує заробітну плату людям. Але 11 червня 2025 року його знову відсторонюють. Академія подає апеляцію. Та на полях вже достиг врожай. І вже 24 червня на підприємство вриваються охоронці фірми «Тигр», пов'язаної з Лабазюком. Рішення суду ніхто не чекає, адже на полях достиг врожай, який належить державі.
І от 24 червня 2025 року підприємство захоплюють люди в чорному, охоронці фірми «Тигр», якою керує генерал міліції, колишній керівник обласного управління міліції Хмельницької області часів Януковича. А наразі просто на очах у знімальної групи журналістів-розслідувачів відбулась спроба зібрати врожай з полів держпідприємства, ймовірно, працівниками «ВітАгро» під охороною фірми «Тигр». Чи побачить крадіжку державного майна поліція цього разу, та чи знайде винних, питання відкрите. Як грабують державу народні обранці та держслужбовці? 2024. Відкриття справи про банкрутство. Арбітражний керуючий Роман Луценко. Зберігання зерна 6,5 мільйонів гривень на рік. Заяви на неправомірні дії горе керівників та численні звернення до антикорупційних органів та поліції не принесли жодного результату.
Вони захопили контору. В 6 годині ранку вони увірвалися в контору, вибили двері, побили сторожа. Коли я вже прийшла на роботу під 8 годину, то вже було повно поліції і цих незнайомих людей в чорному, які не допускали нас до роботи, які кричали, вигукували нецензурні слова, не допускали, побили сторожа, батька нашого керівника, потім напали на водія, пенсіонера, побили йому машину, порізали шини в машині керівника господарства Євгена Миколайовича.
Я їхав на роботу в 7 часов ранку, не доїжджав до контори, до розвілки. Я бачив, як до машини став бігти Євген Миколайович, біжить. А за ним чотири таких мордовороти в чорній формі одіті, немає ніяких знаків розлічення. І Євген Миколайович став кричати, що забери мене, бо хотять бити його. Я зупинився, Євген Миколайович заскочив в салон, машина заглохла. Коли машина заглохла, один із них перебіг наперед і вперся на капот мені руками, не пускав мене. А я газу легенько, і він відскочив, але зігнув мені в двох місцях капот. Коли він відскочив, став з цієї сторони від водія, продер крило мені, двоє дверей і розбив кулаком двері, стекло заднє. А других два бігло, стали ногами копати, дверку зігнули і стойку. І я рушив машиною і відвіз Євгена Миколайовича в сторону. Ну, там кілометрів 3. Вернулися назад, підійшла міліція, чи поліція, подивилися, зняли все на відео, що там побили мені.
Питає, хто? Я привів, показав, от цей чоловік, цей.
Бачила, що ну, цей Добрянського тато був побитий, того <clears throat> працівника там одного нашого, то машина побита, він закрився в машині, і Добрянського закрив туди в машину, вони побили машину. Це теж така сила. А прийшла до контори, да, контора, двері побиті, вікна побиті. Це ж не то, що там якісь собі напилися люди та й б'ються. Це розумні люди, це можна якось вирішити і по-другому, не треба так битися. І це я так розумію, от стоїть Добрянського машина, колеса всі попробивані, ну хіба це такий вихід?
Усі заяви про побиття, про погрози, про псування майна ігноруються. Поліція не бачить складу злочину, навіть коли є відео, свідки та імена нападників. 24 червня 2025-го. Силове захоплення. Напад на працівника. Відсутність реагування поліції. Знімальна група журналістів-розслідувачів
Стала свідками збору пшениці, ймовірно, людьми ВітАгро.
Там же були присутні люди в чорному, яких не бачить поліція. Це не просто історія одного села. Це історія про те, як народний обранець та держслужбовці за мовчазною згодою правоохоронних органів грабують українців, присвоюють державне майно. Це портрет України в тилу. Коли фронт боронить державу, тил здає її рейдерам.